Алкоголь супроводжує людство тисячоліттями. Його п'ють на святах, після важкого дня, для здоров'я, для хоробрості і навіть за компанію. Навколо спиртного сформувалася ціла культура, а разом із нею й десятки міфів, які передаються з покоління в покоління. Багато з них звучать логічно, деякі навіть науково, але більшість не витримує перевірки фактами. Розберімо десять найпопулярніших міфів про алкоголь, у які досі вірить майже весь світ.
Міф перший. Алкоголь зігріває в холодну погоду. Цей міф особливо популярний у країнах з холодним кліматом. Випив і ніби стає тепліше. Насправді, алкоголь розширює судини, через що тепло швидше виходить із тіла. Відчуття тепла оманливе. Температура тіла при цьому падає, а ризик переохолодження лише зростає. Саме тому алкоголь часто фігурує у випадках обморожень і смертей на морозі. Міф другий. Червоне вино корисне для серця. Про келих червоного вина для судин чули майже всі. Дійсно, у вині є антиоксиданти, зокрема ресвератрол. Але їхня кількість настільки мала, що той самий ефект можна отримати з винограду, ягід або горіхів без алкоголю. Регулярне вживання спиртного, навіть у малих дозах, підвищує ризик гіпертонії, аритмії та інсульту. Користь вина значно перебільшена. Міф третій. Міцний алкоголь безпечніший за пиво. Дехто вважає, що краще випити чарку, ніж кілька пляшок пива. Насправді, шкода визначається кількістю чистого етилового спирту, а не напоєм. Пляшка пива, келих вина і чарка горілки можуть містити приблизно однакову дозу алкоголю. Проблема в тому, що міцні напої п'ються швидше і контроль губиться раніше. Міф четвертий. Алкоголь допомагає заснути. Так, після алкоголю часто хилить у сон, але це не справжній відпочинок. Алкоголь порушує фази сну, зменшує глибокий сон і викликає часті пробудження. У результаті людина прокидається розбитою, навіть якщо спала довго. Регулярне засинання з алкоголем поступово призводить до безсоння. Міф п'ятий. Якщо пити тільки на свята, залежності не буде. Алкогольна залежність не завжди починається з щоденного вживання. Вона формується поступово, тільки на вихідні, тільки на свята, тільки для настрою. Ключовий фактор – не частота, а психологічна прив'язаність. Якщо без алкоголю свято не рахується, це вже тривожний сигнал.
Міф шість. Алкоголь робить людину сміливішою і впевненішою.
Алкоголь не додає сміливості, він просто вимикає гальма. Людина перестає критично оцінювати свої дії, слова і ризики. Саме тому під алкоголем частіше трапляються бійки, Д Т П, необдумані вчинки і фрази, про які потім шкодують. Це не впевненість, а втрата контролю. Міф сім. Пиво не алкоголь. Один із найживучіших міфів – пиво сприймають як легкий напій, але воно містить алкоголь і викликає залежність не менше, ніж інші напої. До того ж пиво часто п'ють у великих об'ємах, не помічаючи, як перевищують безпечні дози. Саме пивний алкоголізм довгий час залишався невидимим. Міф вісім. Алкоголь можна вивести кавою або холодним душем. Ні кава, ні душ, ні свіже повітря не прискорюють розщеплення алкоголю в організмі. Єдиний фактор – час. Печінка переробляє алкоголь із фіксованою швидкістю. Кава може лише зробити людину бадьорішою, але рівень сп'яніння залишиться тим самим, що особливо небезпечно за кермом. Міф дев'ять. Дорослий організм звикає, і шкоди менше. Звикання до алкоголю – це не захист, а навпаки. Організм перестає сигналити про небезпеку, а людина починає пити більше, щоб відчути той самий ефект. Печінка, серце і мозок при цьому зношуються швидше, просто без явних симптомів на початку. Міф десять. Алкоголь – це невід'ємна частина культури. Часто кажуть, так пили завжди. Але історично алкоголь був або слабшим, або рідкіснішим, або недоступним у таких масштабах. Сучасний світ зробив спиртне дешевим, міцним і повсюдним. Культура – це вибір, а не виправдання. І багато суспільств уже переосмислюють своє ставлення до алкоголю.